Ласкаво просимо на екскурсію «Музей від підвалу до даху».
У безкоштовному застосунку від Національного музею Чехії з'явився аудіогід українською. Тексти адаптувала історикиня з Дніпра Яна Тимошенко. Раніше вона разом із Суспільним створювала аудіогід у меморіальному будинку музею Дмитра Яворницького. Тепер використала цей досвід. Історикиня розповідає, у новому аудіогіді, зокрема, розповіла про дисидента з Дніпра Василя Макуха, який спалив себе на знак протесту проти окупації Чехословаччини.
У мене, як у історика, була така унікальна можливість доповнити історичний аудіогід фактами комунікації чехів і українців. Були залучені також українські фахівці для створення цього тексту. Так, більшу частину перекладу здійснила відома перекладачка з чеської мови, це пані Олена Крушинська, теж і краєзнавиця. А також для цієї роботи було залучено вашу колегу пані Марту Шевченка, редакторку Суспільного телебачення, дирекції Суспільного телебачення. Тобто також були потім залучені ще актори.
Яна Тимошенко каже, цей проєкт – частина програми Олени Зеленської по створенню аудіогідів в музеях Європи.
Раніше, власне, якби це ініціатива з України поступала з тим, щоб перекладати аудіогіди, а зараз музеї саме доходять до такого розуміння.
За словами Яни Тимошенко, українські аудіогіди створені у понад 40 музеях Європи. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.